Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, вже пшениці жовкнути починають. А там ми прийшли, ячміння забула зняти. То вже жовтий. Камінців не рівняй на дорозі.
Не смішно. Дуже не смішно.
Ми біжимо, біжимо до Новоолексинця, щоб встигнути на автобус. Надіюся, що я вспію захекати. Ой. О, кусок дороги є ще телепати.
Ми тільки почали.
Що ми тільки вийшли на горбочок. О, бачите, які.
Давай.
Ні, я буду тримати. Які лани широкополі. Ох, яка красота. Тут барабойчики в людей. А це що друге? Квасоля посіяна?
Давай.
Квасоля, напевно. Ну, квасоля, донизу гарбузи.
Солі?
Ну,
Приколи.
це малинки в людей посаджені. А це вже такі великі соняхи. Хух.
Скоро чисто.
Ой, да? Ще трошки. Ще яких 2 неділі вже будуть цвісти, щоб і знала.
Я ж тобі кажу.
О, ось така то красота.
У нас бараболі ще не зарощені.
Ну, ще були чисті, як я була 3 чи 4 дні назад.
А, ну то можна рахувати, що вже ні.
Ну, після того дощу, я думаю, що вони знову ж таки зазеленіють.
І на що таке вище здається?
О, соняшники. Ну, то соняшники вже в твій ріст будуть.
Десь по локоть. Ні, ти що, ще ні. О, нікого
Ой, будемо йти назад, зайдеш, поміряєш. Бо туди йдемо, нема часу.
ну, зараз. Я і так на око бачу, я професіонал.
А. Ось такі тут справи. А ми чалапаємо. Поїдемо на базар. На базар. Чи на базаре.
Є.
І щось купимо там.
Тратити гроші, є.
Ой, ти знаєш, гроші легше нести, як ту сумку назад потім. І скільки яблук.
Давай я буду нести, я тобі казала, колись неси сама.
Повно. О, ось такі то справи. Зараз покажу пшеничку ще і все. О, ось там, бачите, яка пшеничка. Ні, не хватає. І тут пшеничка. Але тут пшеничка чиста, а тут пшеничка з мітлицею.
Не
Да, мітлиця.
Ну, така прикольна.
То така нездарь, що її ні один гербіцид не бере. Ми одного року як.
Я не знаю, питання, Яка вже нічим не виводить просто.
А?
Залишається те, що вже нічим не виводить.
Так, нічого їй не бере. Ми одного року з татом мусили всю пшеницю полоти. Як вона вистрілила тако до гори.
Як ти її маєш колоти?
Га?
Як же ж ти його
Як ходили по ній і вибирали всю?
Отаке от?
Да. Бо нічого не можна було їй дати ради. Так що є таке, а оце ячмінь, бачите, вже майже жовтий.
З водою.
Та то ще не зарощений. Це чиїсь барачки гарненькі. Це така в нас хмарна погода. Взагалі-то хмарно сонцем передавали. Ну щось сонця нема, но хмари є. Та й таке, то ладненько. Будемо чалапати. А що ми купимо, то тоді я розкажу і вам покажу. Якщо ми що знайдемо купити, таке, що для нас треба. А то якось жаркувато телепати. О, 20 метрів файної дороги, не рахуючи тих ям. Всім па-па.
Лапшою.
Покамість гарного всім дня. Так, добрались ми додому і дуже хутко порівняно. Так, це мої чорниці. Приїхало варення. Це мої абрикосики, бо це я їх дуже люблю. Це Наталя вибрала ще собі нектаринки. Так. Це ми купили булочку з'їсти, але ми її так і не їли. Це моя аптека. Це моя остальна хімія, капці. Так, що тут ще в мене ще щось я брала? Ні, все, більше ніц нема. Так. Купила собі ось такі шляпчики. Як вам показати? О, ось такі. О, з грубою підошвою. Так. Так. Ой, так. Це моя аптека. В аптеці я заплатила 650 гривень. Це людська аптека. Це я купила оцей Твікс бризкати. Це купила чорну редьку посіяти, бо горох виберу. Ще купила пачечку гороху пізнього посіяти. І купила чорну, білу редьку. Чи ту калярепу ще кажуть, не знаю, як то кажуть. Так, редька та, що сіяти розважна, пачечка з-під сірників 20 гривнів. Чорна редька 15 гривень пакетик і гороху 15 гривень пакетик. А твікс, от я не пам'ятаю, 150 чи скільки гривень, не буду брехати, бо не пам'ятаю. Питалася і забулася. Так, чорниці в літру я купила, заплатила. Заплатила. Скільки я заплатила? 95 гривень. Черешні чорні, дуже смачні. Заплатила 100 гривень, бо тут на 100 гривень, а так кілограм 85 гривень. Абрикоси по 60 гривень кілограм. Теж дуже смачні. Я їх пробувала, вона давала там пробувати. Кажу, щоб були солодкі. Вона мені дала. Так що ось цього. Так, ага.
На мене хороші, твої подкрадники на мене хороші.
Ну добре, та певні. Нектаринки і лимон я не знаю по чому. Брехати не буду. Так, купила Наталка сирки, хоче супу сирного. З домашнім такий він не виходить. Ось. По 15 гривень один сирок. І булочки. Ти не помниш скільки?
Навіть не чула ціни.
Я давала 50, по 20 гривень. О, 20 гривень. Одна з абрикосовим варенням, друга з вишневим. Все.
Вишнею смачно, бо її я пробувала.
Це все, що я з продуктів купила. Більше ніц не купляла. Ось. А ще щось вдягання купляла. Зараз щось трошки ще покажу. Так, а це я накупляла шортів. Ходити вдома. Це мої. Доволі непогані шорти, да-да, Наталя. Одні, двоє, троє. Це я собі купила. Ось. Це Іванові. Це Наталя майку таку купляла. Ось. Шортики такі ще.
Але не обіжайся.
Так. Ось такі. Так що ось таке то. Ото таке покупляли. Шорти по 100 гривень і майки по 100 гривень. О. І ось такі майки. Це моя майка, це моя майка, це моя майка. Це знову моя майка, це знову і це знову. Все, все мої. З Наталією не поділюсь.
Оце моя, оце.
А ті всі твої.
Так, щось таке діло. Тоже по 100 гривень.
Це мої шортики.
Ось такі ми закупи зробили. Так, кіт, що ти сидиш довольний? Зараз будемо рибу щиняти. І Іван наловив риби. Ось так що ось такі то справи. Сьогодні мого Івана гарний улов. А вам всім всього найкращого. Ось ми не сильно вморилися. Раз, два, раз, два добралися туди, раз, два, раз, два назад. На базарі бігом туди і назад. Так що ось такі то справи. Оце все, що ми купили.
Все, яка годна, кіт, поїхали. Будемо відпочивати на море.
Так що ось такі то діла. Всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я, бережіть себе. І хай Бог посилає всім міцне здоров'я і мирне небо. О, кіт приїхав. Всім кажи, папа.
Пішли потім. Будемо вдягатися.
А ми трошки одихнемо і підемо до роботи теж. Всім па-па.